четвертого липня в районі селища Ямпіль Донецької області, отримавши вогнепально-осколкове поранення внаслідок мінометного обстрілу з ворожих позицій, загинув наш земляк, тридцятичотирирічний Євгеній Коцюба. Прощались з військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Дякуючи нашим героям, ми сьогодні бачимо своїх рідних, своїх близьких. Дякую, низький уклін тобі, герою, за мирне і спокійне небо. За те, що наші діти ходять, спілкуються і мають можливість на майбутнє, яке сьогодні виборюють великими втратами наші хоробрі воїни.
Євгеній народився у Запорізькій області. Професію електрогазозварювальника отримав в Нікопольському професійно-технічному ліцеї. За фахом працював на Нікопольському заводі феросплавів.
Сьогодні ми прощаємося з нашим ангелем-охоронцем, нашим захисником, яким, я вірю, що і надалі буде захищати свою родину і свою Україну від усієї нечисті. Є такий вислів: віра сильніша за страх. Я хочу перефразувати і сказати, що пам'ять сильніша за смерть. І допоки ми будемо пам'ятати кожного нашого героя, який пішов захищати і поклав свою, своє життя за наше з вами сьогодення і майбутнє, допоки вони будуть в строю із нами і допоки вони будуть жити.
Строкову службу наш захисник проходив на Західній Україні, був учасником АТО. Після підписання контракту у дві тисячі дев'ятнадцятому році проходив службу в званні старшого сержанта, навідника самохідного артилерійського дивізіону. З березня дві тисячі двадцять третього року був командиром бойової машини.
Євгеній – справжній патріот, справжня людина, яка щиро любить, любила Україну, щиро любить своє місто. Ворог приніс багато біди на нашу землю, зламав долі тисячам людей, зруйнував наші міста, села, приніс багато сліз на нашу землю. Ми не вибачаємо йому жодного злочину. Ми не вибачаємо ворогові те, що він зробив з нашим Євгеном.
У героя залишилася мати, дружина та брати. Поховали Євгенія Коцюбу на Новополипівському кладовищі.